Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Безумовна любов. Псалом 142, 8. Об'яви мені вранці своє милосердя. У 2019 році Кеп Дешвуд і його чудовий чорний лабрадор Чела зробили дещо неймовірне. Упродовж 365 днів вони щодня сходили на гірську вершину. У Дешвуда зворушлива життєва історія. У 16-річному віці він залишив дім, пояснюючи це просто – погане сімейне життя. Рани минулого спонукали його шукати зцілення. Дешвуд каже, іноді, розчаровуючись у людях, ви звертаєтесь до чогось іншого. Для нього значною частиною чогось іншого стало сходження на гори і безумовна любов його чорного лабрадора. Сильна любов до тварин, як у мене, здебільшого пояснюється безумовною любов'ю, яку до нас виявляють самі тварини і яку важко знайти в стосунках з людьми. Водночас безумовна любов тварин вказує на ще більшу і незмінну любов Бога, яку він виявляє до всього Всесвіту. У Псалмі 142, як і в багатьох інших молитвах псалмоспівця Давида, в часи цілковитої самотності його підтримувала віра в незмінне Боже милосердя. Постійне перебування з Богом допомагало йому вірити, що Господь об'явить вранці своє милосердя і повідомить йому про дорогу, якою він має ходити. Достатньо лише надії, щоб знову повірити і довіритись Божому проводу. Які ознаки Божої незмінної і безкінечної любові ви бачите в навколишньому світі? Як відчуття Божої любові, проявленої до вас через інших людей або навіть тварин, відновило вашу надію і мужність? Помолимось. Люблячий Боже, дякую, що показуєш мені, як знову повірити в любов і віднайти радість. Допоможи мені бути каналом цієї надії для інших. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.